Всім добрий день, вітаю на своєму каналі. Так, до вашої уваги сьогодні показую подрібнювачі від фірми FERREX. Це у нас фрезерні моделька GSR 2800, 42 оберта, так, вага 30 кг, асинхронний тип двигунів. Так, далі що тут маємо? 2,8 кВт. Так, це і фрезерний тип. По суті, дуже якісні, хороші подрібнювачі. Продав їх Хмара, тобто взагалі ніяких з ними проблем немає. При умові, якщо їх правильно перевірити. Це саме головне, тому що люба техніка, тим більше зараз з нових, це що зараз, будемо казати, виготовляють, дуже багато браків і дуже багато неякісного. Тому я стараюся методом тику, бо мав багато перед тим подрібнювачів, мав і беушних багато, і нинішнього нового покоління мав багато. Я стараюся методом тику і помилок, проб робити висновки, чи річ є добра, чи не добра. <clears throat> Тобто, якщо продається, практично не ламається, значить воно добре. Якщо воно, тобто марка може бути дорога, воно постійно ламається, бо якась конструкція неправильна, може марка бути дешева, а воно не ламається. Так само той FERREX, це ж не є якась там розрекламована фірма, але продав їх Хмара, вже там п'ятий рік люди користуються, взагалі ніяких проблем немає, ніякі двигуни не горять, і там шестерні не ламаються і так далі. Але було багато в мене видів, марок інакших, що постійно з ними якісь проблеми. Так само з беушними цього року мав дуже багато. Якщо їх правильно обслужити і так далі, то, що робилося до 2006 року і так далі, ну, як на мене, було набагато ліпше. Так, <clears throat> ближче по суті. Тут маємо новий подрібнювач запакований. Бачите, отак він виглядає. Маємо фреза, тут маємо шпонка на валі, там шестерні, тут асинхронний двигун. Тут маємо заслонку. Оцією штучкою зараз покажу, як правильно коригувати. Для чого я його розібрав? Розібрав, тому що, бачите, вроді би новий, але я його змастив тут, тому що взагалі на валі не було ніякого змазки не було. І трошки треба задню стінку тут спиляти, тому що дуже маленький зазор між фрезою. Тобто це є заводський брак. Там якісний, неякісний він, але <clears throat> якщо буде гілка розпирати стінку, то вона просто розірве корпус і всі проблеми. Так, тепер тут маємо беушний, вже така, будемо казати, БЦ категорія, з тріснутою корзиною. Мотор ідеальний, фреза ідеальна. Ну, він десь падав. Тут має тріщину, бачу, корзину має тріщину. Оце не проблема, це переставляється, все остальне тут як нове, ніяких питань немає. Ну і так, звісно, кожен включаю, тестую, перевіряю. Кожен подрібнювач працює по-своєму. Буває, що беушний набагато тихіше, гарніше працює, буває, що новий гарчить і так далі. Тому треба кожну річ під нагрузкою перевіряти. Тому ближче до суті. Так, людям рекомендую для початку, ну, взяти собі такий навіть отаку якийсь дротик, отакий от моноліт. Тут маємо така от заглушечка є, тобто тут так би запобіжник. От ми сюди вставляємо.
Давайте тою стороною. Ток, звичайно, виключаємо. Для чого я це роблю? Роблю для того, щоб саме перше, щоб нам <clears throat> навчитися, будемо так казати, правильно працювати ним, треба побачити, що на виході є в контейнері. Контейнер вроді би білий, вроді би такий прозорий, але по суті там аж так дуже сильно нічого не видно. Можна, по суті, можна по-інакшому, можна взяти тут ножовочку і вирізати, будемо казати, оці ребра. Теж, по суті, непоганий варіант. Або для початку потренуватися, <clears throat> ставити так, ставити будь-яке відро. От ми підставляємо відерко і пробуємо тестувати. Тобто, якщо ми гілку велику будемо так, ну, до речі, тут on-off, оця зелена штучка замикається, воно тоді включається. Якщо це не замкнуто, воно не включається. Це зрозуміло. Так, працюємо. Оця крутілка, якщо вліво відкручуємо, тобто заслонка так якби розширюється по пристінку, пхаємо товсту гілку, до прикладу, тут там максимум 45 мм. Якщо зменшуємо, то якийсь виноградник, якийсь там щось і так далі, щось малесеньке. Але так треба зменшити, щоб воно фреза не черкала заслонку, тому що відповідно заслонка лопне і всі проблеми. І ну, тобі воно буде гребсти фрезою заслонку і просто її розірве, лопне, тріщину піде і так далі. Тому я кажу, <clears throat> пробувати спочатку якось так, знаєте, на ощуп тренуватися. Тобто так от по зору ви не побачите, от приблизно ми собі настроїли. Включаємо. Тут, до речі, в нього є вже реверс. Ну так, як у всіх реверс є, є вправо, є в ліву сторону. Реверс тут тримається на кнопку і воно тримається, до прикладу, тоді крутиться, а в праву сторону то нажали, воно крутиться. Так, пробуємо. От маємо якусь аличу, з дороги вирвав. Оп, бачите, зразу відро видно, то треба, кажу, натренуватися, що треба було зменшити трошки оцей зазор, виходить. Пробуємо назад. Ще хочу сказати, якщо в мене тут 10 проводів, 10 переносок, воно любить чим поближче, щоб було до автоматів, до цього до рубильника і так далі. Тому що він не дуже хоче включатися, тут конденсатор, йому не вистачає того току. Так, тоді зменшуємо ще трошки.
Тобто, бачите, нічого з того не вийшло. Якби пхаємо це все назад. І от кажу, треба собі так перший раз натренуватися, щоб ми не пережали, головне, щоб не терло стінку. То треба це відчути, значить треба бачити, що там падає. Значить, треба ще чуть піджати. Це якась така збірна. Тут, типа, то можна було зменшити, бачите, це таке, типу, недобре вийшло. Вставляємо ще от. Тобто воно має так щолкати легенько, щоб двигун не мучився. Так, це висипаємо. Бачите, це і листя, і все підряд воно мелить. І пробуємо зараз якусь таку гілочку, якусь таку суху більше, щоб було видно. Як бачите, отака от пропорція виходить. Десь 2 см, отак десь приблизно. Так. Пробуємо тепер. Пробуємо. Зараз я це вишню попробую змолоти. Хочу, не хочу зацпатися, бо багато, бачите, тут. Ще можна підкрутити. Тоже, бачите, замало дав. Треба було ще чуть-чуть підкрутити. От треба, кажу, от вибрали собі там гору виноградника, настроїли раз на якусь пропорцію мінімальну і собі працюєте так. А ну пробуємо тепер одну гілочку виноградника. Або то би було, напевно, добре цілий жмут запхати. Або зараз попробую так, якщо воно так піде. Отак, напевно. Пробуємо.
Бажано мати таку паличку, якщо вона є, бо бушних немає. Трошки листя зажовує. Воно пробуємо назад. Тобто рубає все супер, просто треба трошки, кажу, попихати, бо бачите, воно трошечки листя, знаєте, так забиває чуть-чуть. Так, дивимося, що виходить. От виходить отака от штучка. Все перемелює, бачите, все. Так що всім дякую за увагу. Все, гарного дня вам. Дякую, до побачення.